Коли до пожежної частини надходить виклик про надзвичайну ситуацію, більша частина Коростеня чує, як наші хлопці поспішають на допомогу, адже сигнал пожежної машини розноситься в усі куточки міста. Станом на сьогодні зареєстровано 217 випадків пожеж. У вогні загинуло 7 громадян, 4 травмовано. Зберегти життя в надзвичайних ситуаціях вдалося 18 особам.
Зрозуміло, що з настанням зараз холодної пори року характер виникнення подій, пов'язаних з пожежею, дещо змінюється. Тобто із 10 випадків 9 випадків – це причина пожежі від неправильного облаштування елементів пічного опалення або від перекалу елементів пічного опалення. Тобто це наш людський фактор, коли невчасно наші громадяни, мешканці приватного сектора не подбали про профілактику свого пічного опалення, вчасно не провели огляд печей. Тому щоденно 2-3 випадки реєструються саме загорання по цій причині. Також зараз домінує причина – це використання непобутових електронагрівальних приладів або саморобних запобіжних вставок, тобто, як ми їх називаємо, жучки. Оцей елемент, який стоїть на сьогоднішній день 50 копійок, на ринку іноді стоїть того, що люди втрачають набуте роками майно, а іноді травмуються або гинуть під час цих ситуацій.
Якщо порівняти статистичні дані щодо пожеж минулого року, то цифри в 2016-му значно менші. Як відзначив Сергій Рудзик, поясненням цьому є спекотне літо 2015 року. Саме в цей період спостерігалася пожежно-небезпечна ситуація. Для прикладу, в серпні було здійснено понад 200 виїздів.
В цьому році такого великого сплеску не було, тільки в вересні місяці, коли тривалий час утримувалася суха, стійка і жарка погода, то найбільше це було 9 виїздів за добу, а в порівнянні з минулим 2015 роком, коли 9 серпня у нас було 34 виїзди за добу, це саме на пожежі в екосистемах. Під час цих пожеж ніхто не постраждав, а в 2015 році, на жаль, у нас було двоє загиблих. Вже багато років ми не лише пожежною охороною займаємося гасінням пожеж, а підрозділ Державної служби надзвичайних ситуацій. Тому вся інформація сюди надходить від громадян, які потрапляють в будь-яку ситуацію. Ну і на сьогоднішній день всплеск таких ситуацій – це є закривання, самовільне захлоплення дверей наших громадян. 3-4 таких повідомлення на добу надходить. Будьте якось уважні самі до себе, будьте обачливі, перевіряйте декілька разів, чи взяли ви ключі з дому, чи справний ваш замок.
Бережіть себе та своє здоров'я та не нехтуйте правилами пожежної безпеки.